Добрий день, хочу слідуючу тезу виставити. Як реально ви зможете впливати на ситуацію, і щоб якби не допустити проявлення чотирьох вершників Армагеддона, ну, в повному обсязі на Україні. Ну, ви бачили, що перший вершник чума був запущений, але люди почали підніматися проти першого вершника апокаліпсиса і відповідно допустили війну. Хочу дещо які речі пояснити, ну, щоб ви глибше себе почали усвідомлювати. Я там виставив розшифровку слів старащини преклонні. Ще написав, що серед вас багато є, які є нащадками старащини преклонних. Розумієте, ну, наша матриця, яку називають, тут, ну, воно не зовсім так, як описується. Чи одна там, чи дві матриці поєднаних. Це практично простір. Це розумний, живий простір, з яким треба вміти взаємодіяти. Він багаторівневий. Дійсно, один рівень для біоробота, виходить, але ви теж використовуєте цей рівень. Ну, фактично треба якби мати зв'язок з усіма рівнями. І саме головне в цьому просторі відчувати, щоб бути в потрібний час в потрібному місці. Фактично, треба відчути, коли яку інформацію, наприклад, давати. Ну, це важко пояснити в двох словах. Я поясню на своєму прикладі. Десь навесні, в березні 2014 року мені хлопці-майданівці, козаки, дали жетон з групою крові і позивний «Дідух». Ну, просто от дали такий позивний та й все. Я не питав чому, тому що в мене воно вкладалося в свою схему. Фактично це якби був дозвіл для початку, ну, активної роботи.
Далі мене один із депутатів Верховної Ради познайомив, ну, якби заочно, я тільки по скайпу спілкувався, з Геннадієм Суботіним з Тюмені. Ну, у нього якийсь там крутий центр, він там і генералів вчить. І ми з ним поспілкувалися, він запитав, хто я. Ну, кажу, як тобі, якщо тобі цікаво, я можу сказати моє умовне сакральне ім'я хранителя. Можливо, ти зрозумієш по цьому імені. Ну, я йому сказав, ну, для нього воно нічого не той, але він каже, я з старцями поспілкуюся. Через деякий час він сказав, що да, старці сказали, що ви зараз знаходитесь в стані осмислення нової парадигми. Це було слідуючому. Ну, фактично, якби підштовхувала матриця, що можна відкривати далі інформацію. Слідуючий був Олександр Число Володар, ну, той, що розшифровки робив. Біля нього там були жінки, російськомовні рідновірки, які на мене виходили, приїжджали. І він ігнорував мобілку, і фактично спілкування було тільки, якщо хтось там і є. Тому фактично всі його оці розшифровки були на російській мові. Спочатку на українській, а потім на російську, тому що щоб розуміла та аудиторія, яка була в той момент присутня. Він мені тоді ще сказав, що багато речей приходять такі, що їх не можна поки людям озвучувати. Ну, те, що не можна, кажу, воно просто не прийде, так що не переживай. І я тоді перше Аспарик 8, щоб він розшифрував. Ну, я виставляв там, слухали, мабуть. І саме цікаве, да, воно складне для розуміння, сам кілька разів проглядав. Але там більше на рівні підсвідомості йде інформація. І дійсно вийшло, що воно співпало навіть по рокам з деякими подіями, про які він практично ж не знав. Ну і далі фактично деякі речі були, ну, які якби були на рівні підсвідомості, відчував я, ну, роки ті, що далі. А він теж озвучив, що це будуть важливі роки. Ну і там оті всі синусоїди, що він малював, да, воно дуже складно. Там дехто написав, що кабала якась. Ну, дійсно, воно складно, але це більша інформація на рівні підсвідомості і надсвідомості. Фактично все, що я виставляв, я виставляв одразу на трьох рівнях. Ну, хто моє відео уважно дивився, вони могли бачити, що там то картинки якісь у мене, то якісь предмети я затикав там на задньому плані, то якісь просто предмети показував. Ну, було незрозуміло. Тому що коли я починав знімати відео, ну, спочатку осмислював відео, тому що все рівно знімав, воно приходило частіше навіть не те, що про що спочатку планував. Але все рівно, як первинне якесь осмислення було, і мені приходило, от, ну, от інтуїтивно треба якісь предмети взяти туди на ковдру, повісити туди на стінку. Бо цей предмет для когось це ключ.
Більше інформації не приходило, але я розумів, що я для когось виставляю ключ. І таким чином один рівень слухали мої слова, ті, що я озвучував. Інший рівень на рівні підсвідомості знімали ту інформацію, що в мене за спиною. Ну, там відволікало, я теж виставляв, там дехто збагнув, що фактично ті календарі, що мені дарували, поліграфічна фірма, там еротичні, там у мене поганих не було. Там всі пристойні були. Але вони якраз були для біороботів відволікалом. Їм не дозволяло сприймати ту інформацію, яка йшла на рівні підсвідомості або навіть на рівні свідомості, коли аналіз у людей йшов. А що ще там вийшло? Там по два календаря висіло різними датами. Там вже якби йшли фрагменти сценарія, якісь пропозиції, ті, що від пращурів. Ну, фактично йшла інформація, щоб люди, потім склавши цю інформацію, ну, допомогли скомпонувати якби єдиний сценарій. Ну і декого відволікало. Вони, ну, як останнім часом там хтось мені написав, щоб оператор не відводив камеру. А воно навмисне, тому що, щоб ви могли сприймати інформацію в ситуації, коли все змінюється. От раз камера на обличчя. От ви бачите, образ настроїлися, що ще там віщаю. А тут раз і небо, дерева. Получається, образ зник і зразу розгубленість. Нема сприйняття, збій пішов по сприйняттю. А воно не повинно бути. Повинні знімати інформацію в будь-якій ситуації. Так що це тренінг навмисно даже зроблений, щоб привчати, що не можна зациклюватися якийсь на один канал. Я розумію, що багатьох так виховали, що є інструкція, от треба по цій інструкції все виконувати, а все останнє заважає. Ну, це ж навмисно зроблено, щоб ви не сприймали простір. В природі такого нема, тут весь час все змінюється і треба все відслідковувати. По всім каналам. Тому що я ж кажу, це живий простір. І ви повинні як можна більше каналів сприймати цього живого простору. <clears throat> Да, воно як гра виходить. Треба зрозуміти свою роль в цій грі. Тому я й виставив, що колись стара ще працювала на всіх святилищах. Фактично, ну я не знаю, чи це те перші люди, чи не перші люди. Ну, фактично, нащадків дуже багато. Свого часу, коли <clears throat> ми ще з бабусею розмовляли, ну, там вона то заповідь Святослава, то коли не буде воїв лаву поставити, треба жінок і дітей. Ну, то да, воно якби зрозуміло, але головне було, щоб якраз пробудити старащі. Тому що старащі це як Міні-колективний розум. Вони більше сприймають, ну, у них не ушкоджена генетика. І відповідно, там оце якийсь я виставляв просто, що новий алгоритм, на фоні 100 старащ з 10 тисяч, з 70 тисяч проявиться аж чоловік, праматір роду. Фактично старащі створюють фон. Ну, те, що ви фактично зараз поспілкуєтесь фактично в одному частотному діапазоні, от ви вже, значить, працюєте як старащі в непреклоні. Ви створюєте фон, в якому більше інформації можна сприйняти. І всі, хто входять в резонанс з вами, виходить, вони все більше і більше займають інформації. І цей поток все прискорюється і прискорюється. Дехто там от дивиться, не може збагнути, нічого не розуміє на рівні свідомості, а відірватися не може. Тому що я ж кажу, воно йде на трьох рівнях. На рівні підсвідомості, на рівні надсвідомості. Відповідно, якщо ви на рівні свідомості не сприймаєте, то на рівні підсвідомості ваша душа все рівно сприймає. Ну і на рівні надсвідомості теж сприймає якісь елементи, які проскакують в моїх відео. Ситуація у нас непроста. Ви ж розумієте, оцю виставу, що богообрані закрутили, ну навіть візьміть жертву. Фактично принести в жертву Богородицю. Тому що якщо взяти місто Маріуполь, це місто Діви Марії. Відповідно, треба статус посилити Путіна як антихриста. От він знищує місто Діви Марії і тому подібне. Ну, відповідно, і знищення того, що України вони будуть продовжувати. Так що треба все-таки, щоб проявилась потрібна кількість людей і починати вже впливати на цю гру, яку поки богообрані ведуть. Тому що люди ведуться. Ну от, візьмемо першого коня. Чому? Ви подивіться, скільки людей навіть зараз. Та в мене сусід виходить з під'їзду, маска чорна до очей. Один магазин може і не йти, він може просто вийти хліба купити на вулиці. Оце страхи. І фактично, я кілька разів йому казав, йому пояснити неможливо. Бо діти його в Англії живуть, він нікому не потрібний. Він фактично на рівні підсвідомості, він хоче померти. І йому комфортно, виходить, цей стан померти від чуми, від першого коня. Ну і також можете побачити, що багато таких людей, які, тим більше при посиленні цього негативу, який йде, вони хочуть померти. Не треба їх заважати. Фактично свою жертву чума збере. Подивіться, он по Європі, он показують, там дуже багато кандидатів. Недаром колись Ванга казала, що Європа безлюдніє. Ну, вона думала, що більше від хімічної зброї. Ні, вона обезлюднює від страхів людей, якраз від чуми.
Тому що там багато. І продовжаться, поки війна відволікає, але все рівно вони, богобрані, не відмовлялися від сценарію першого коня Армагеддона. Ну, а третій кінь, ви ж бачите, що роблять. Фактично нормально не засіять, не дають Україну, яка годує 400 мільйонів людей, відповідно, вже локально голод піде. Тим далі ще невідомо, що далі буде. Це поки там 20% не засіяно, а далі невідомо. Так що штучно робиться і третій кінь Армагеддона. <clears throat> Так що таке пробуйте усвідомлювати себе. Особливо ті, що щось близьке сприйняли в моїх відео, там, де розшифровка про старащ. Тому що у нас тут, чому нас і знищують? У нас багато тут не клонів, а якраз з нормальним ДНК людей. І ми небезпечні для біороботів. Відповідно, йде повна зачистка. Ну і вибору немає. Або ви усвідомлюєте, ви починаєте вмішуватися в процеси цієї гри і фактично робити, так би мовити, чудо, те, що не по планам богоборних іде, або вас просто знищать. Ну, судячи з того, що кількість зростає, я все-таки думаю, що скоро буде перелом. Що кількість людей, Homo sapiens, людей розумних, проявиться достатньо, яка зможе починати руйнувати сценарії боберних жерців. Ось ситуація складна. Тому що вся влада, вона керується з одного центра, людям розігрується вистава, виводять їх на емоції, вони сприймають щиро, що там хтось що каже, а в дійсності це все вистава. Ну, а далі, що ж бачите, в Угорщині знову переміг проросійський керівник. У Франції саме цікаве, що може перемогти вроді фашистка, націоналістка, але вона ж подруга Путіна. Відповідно, те, що там Франція обіцяла, якщо Макрон не переможе, воно теж може відійти на задній план. Ну і потихеньку потім наша влада сказала, що ми можемо зробити? Ті перестали нам допомагати. Наша зброя знищена давно. Ми не можемо боротися, треба домовлятися. Ну, хай беруть там Херсонщину, ХНР, хай беруть Схід, але ми Київ і Захід за то ж рятуємо. Або щось подібне. Так що не дивуйтеся, бо все договорняк. І єдина сила, яка може зашкодити цьому, це якраз ви. Ті, хто усвідомлює і все більше і більше підключається.
Я ж кажу, тут навіть кількість не так важлива, як якість. Якість того, що ви усвідомлюєте, і ті думки, які у вас проявляються після цього усвідомлення. Тому що фактично ви знаходитеся в просторі, де все перемішано. Тут різні рівні, і ви повинні відслідковувати усі рівні. Як я вам для прикладу пояснював, що я не міг рухатися, поки не пішло. Перший дідух, здвоєний дух. Да, після асоціації здвоєний ра, там все. Ну, я спокійно відношусь, тому що це просто підказка, це алгоритми сценарію. Як я там виставляв про праматір рода. І всі там, о, це якась одна особа. Та не одна особа, це алгоритм. Получається, що жінка почала сприймати оцінку ситуації як в ролі праматері. От якби вона була праматір'ю і оцінювала, що відбувається. А це всі жінки повинні на цей рівень вийти. Бо деякі не розуміли, на конкретних людей думали, так що це як, а вона не розуміє. Так що це ми залежить від неї. Та ніхто ні від кого не залежить. Всі залежать тільки від самих себе. Це алгоритми розуміння тієї системи, в якій ми перебуваємо. Ви бачите, як реагує навіть погода. Ну, зараз задощило, ну на сході там гірше наступати буде. Шторми були в Одесі. Так що погода теж допомагає. Тому що це єдиний простір. Він живий і він все відчуває. Бачите, над гніздом чапля літає. Я напроти острова знаходжусь зараз. На острів місцеві кажуть, не пускають поки. Ну, на березі на острів можна дивитися. Те, що там я виставляв розшифровку назви острова і що треба робити, да, багато було вже зроблено це. Зараз бігти і робити не треба. Там іще в різні часи острів носив різні назви. Фактично, коли була присутня якась з назв, це створилось умови для програмування чогось. У мене ще є там розшифровка назви острова Індра древнього, що можливості тоді цієї точки для програмування. Тому що острів – це місце програмування. Ну, фактично, це як комп'ютер.
Клавіатура, правда, рознесена тут по різним камінцях, і фактично люди з різними хвильовими примінюваннями є тими програматорами, які взагалі-то програмували. Тут всі релігії створювалися з цього острова. Ну, не тільки цей острів використовував, ну це первинна точка, де зароджувалося все. Фактично все програмування матриці відбувалося, починалося звідси. Так що все, що потрібно було, воно тут вже було зроблено. Я вже перестав потім останні роки їздити на острів, тому що вже потреби не було. Увагу я привернув, тут почали різні колдуни їздити, там відьми, займатися якимось непотребом. Ну, ці астральщики, що вони десь там літають в своїх фантазіях. Воно вже толку ніякого немає. Тому що все було зроблено раніше і треба робити це щиро. А коли це робиться на публіку більшою частиною для підтвердження свого якогось статусу, якогось гуру, то це все воно до одного місця. Люди просто перебували в цих власних ілюзіях. Ну, якісь обряди імітували, там, вийдуть на острів, позадирають руки, там, якимсь богам починають молитися. А деякі кажуть, ні, якщо богами, тоді на острів не поїдемо. Кажу, та які це боги? Боги — це все штучно створено. Ну, треба відчувати те, що є реальність, а не перебувати в різних ілюзіях. Ну, така ситуація. Не дуже гарна ситуація. Але шанс є. Ви почнете впливати фактично на матрицю. Я ж кажу, це дуже цікавий простір. Це все разом, все в одному. Багатомірний простір. І в залежності, чим більше ви мірності охоплюєте, чим вагоміша ваша пропозиція буде. Так що, ну, мабуть, поки достатньо.